Дорогі друзі, хочу поділитись Словом Господнім, особливо фразою, яка чомусь 2 дні вона не покидає моє серце. Вона звучить так: ціна моєї жертви. Протягом цих днів Бог дуже багато говорив до наших сердець на різні теми, утішав, укріпляв. І я впевнений, що кожен із нас, кого привабив Ісус своєю любов'ю, і ми це відчули в своєму житті, ми це побачили явно, навіть дуже багато є, хто побачив явно у своєму житті. Це притягнення Божої любові до Господа. І кожен із нас, він хоче приносити жертви для Ісуса Христа. Ми знаємо, не хотів би поширюватись, яку ціну Ісус заплатив ради кожного із нас. Ми знаємо голгофські страждання, ми знаємо той шлях, терновий вінець. Ми пам'ятаємо це зі сторінок Писання, і кожен із нас, дорогі друзі, молодь, хто все більше і більше пізнає ту ціну, яка була заплачена за нас, то нам хочеться також приносити жертви для нашого Господа. І не просто жертви, але в ці жертви вкладати певну ціну. Я хотів би залишити один текст, який ми прочитаємо, друга книга Царів. Це записано з 24 розділу до 21 по 25 вірші такі слова. 24 розділ, 21-25. «И сказал Орна: зачем пришел господин мой царь к рабу своему? И сказал Давид: купить у тебя гумна для устроения жертвенника Господу, чтобы прекратилось поражение народа. И сказал Орна Давиду: пусть возьмет и вознесет в жертву господин мой царь, что ему угодно. Вот волы для всесожжения и повозки, и упряжь воловая на дрова. Все это царь Орна отдает царю. Еще сказал Орна царю: Господь Бог твой да будет милостив к тебе. Но царь сказал Орне: нет, я заплачу тебе, что стоит, и не вознесу Господу, Богу моему, жертвы, взятой даром. И купил Давид гумна и волов за 50 сиклей серебра, и соорудил там Давид жертвенник Господу, и принес всесожжения и мирные жертвы, и умилостивился Господь над страною, и прекратилось поражение израильтян. Ось такий уривок з книги Біблії.
Знайома історія. Починається пораження, тому що одного разу Давид, він зробив помилку в своєму житті, але пораження йде, і приходить один із пророків по імені Гад, і він каже до Давида, що йди і принеси всепалення для Господа, щоби прекратилось пораження. Давид розумів, що для Бога цінні жертви, які приносять люди, з якими має Бог особисті відносини. Давид знав Господа дуже близько, і Давид приходить на володіння Орни, і ми прочитали, Орна зустрічає і каже: «Чому ти, Давид, прийшов на моє володіння?» Давид розповідає, тому що потрібно принести жертву, щоби зупинилась поразка в Ізраїлі. Орна говорить, що ось тобі все, що потрібно для жертви. І Орна каже такі слова: «Я все тобі віддаю даром. Візьми даром, ти цар, я хочу тобі даром це дати». Але мене особливо одного разу торкнулися слова Давида, який сказав: «Не вознесу Господу Богу моему жертвы, взятой даром». І Давид розумів, що даремні жертви, які не мають ціни, вони для Бога не до вподоби. Давид платить кошти, Давид платить ціну, приносить цю жертву, за яку заплачена ціна. І в кінці ми читаємо 25-й: «І зупинилась поразка в Ізраїлі». Дорогі друзі, цей Божий чоловік розумів, що для Бога жертва потрібна недаремна. Для Бога жертва, коли приноситься для імені Нього, вона потрібна, вона повинна мати не тільки зовнішній видимий, можна сказати, показовий факт, але вона має мати стержень, вкладену ціну, яка, можливо, невидима для багатьох людей, але видима для самого Господа. І такі жертви, вони роблять великі речі. Такі жертви, вони погляд Небесного Батька звертають на місце, звідки вони принесені, і Бог рахується з ціною, яка вкладена у ті жертви. Хотів би пригадати першого з царя по імені Саул, ми всі дуже добре знаємо. Це також цар, який приносив жертви, але одного разу стається так, що Саулові захотілося принести також Богові жертви, але не так, як Давид. І приходить один із пророків і каже: «А що це я чую за бліяння в ушах», російський текст. А Саул каже: «Це я і народ, ми пощадили для жертвоприношення Господа Бога не своего, як Давид сказав, а твоего». До Самуїла звертається.
Так легко, Саул, ти так легко хочеш чужими овечками, яких ти не годував, в яких ти не вкладав ціну, в яких ти не ухажував, яких ти не годував, але так легко ти хочеш взяти і просто для Бога, який такий могутній, віддати ці овечки, які зовсім чужі для тебе, без жодної вкладеної ціни. Дорогі друзі, слідуючий приклад всім знайомий, це вдова, яка приходить в храм, і не тільки одна вдова була, там було багато людей, але чомусь Ісус звернув увагу саме на цю жінку, яка була вдовою, і звернув увагу не на кількість грошей. Я думаю, що там були люди, які ложили набагато більше, але чомусь дві лепти вони привабили Ісуса. Ісус, невже це велика жертва? Ісус, невже це так багато пожертвовано було на той час, коли ти спостерігав? Але, дорогі друзі, Ісус, Він бачить кожну жертву набагато глибше, ніж людське око. І дивлячись у серце цієї жінки, Він побачив, о, яка висока ціна цією вдовою, вона заплачена цими двома лептами. Не кількість фінансів, але ціна, яка була покладена. Я хотів би, щоб представив кожен із вас. Ми маємо останніх 200 гривень, ми прийшли в церкву, і проходить збір на якусь потребу, і ми знаємо, що в нас немає за що прогодувати, можливо, нашу сім'ю. І коли приходить тарілка до нас, ми в серці відчуваємо: поклади цих 200 гривень, тому що потрібно на цю потребу. Ми відчуваємо, Бог вабить нас, щоб зробити це. Я впевнений, що ваш і мій розум, він говорив би: за що ти доберешся додому, якщо маршруткою приїхав, за що ти будеш годувати себе, можливо, в тебе є близькі, з якими ти сьогодні маєш приготовити вечерю. Я впевнений, що людський розум, він не стояв осторонь вдови. Я впевнений, що він говорив дуже голосно, але любов цієї жінки до Господа була настільки великою, що вона була готова заплатити навіть більшу ціну, яку диктував її розум. Можна більше розмальовувати, але, дорогі друзі, ціна, вона має великий зміст у Божих очах. Я хотів би згадати ще одного чоловіка, це по імені Ілія. Він одного разу платить велику ціну, 40-дневну подорож пішком. І це не просто по зеленіючій траві, це по пустелі, де дуже жарко. Ілія, куди ти йдеш? Ілія, невже не вистачить тиждень, пройшов, Бога ти не зустрів. Вертайся, чому ти далі йдеш до Божої гори Хорив. А Ілля знав, що на цій горі дуже часто любив перебувати Господь. Він знав, що там є присутній Господь. І долаючи такі кілометри, стільки суток, не ївши, не пивши, заплачена висока ціна. Ісус, або ж Господь, бачачи цю ціну, каже: «Ілля, чому ти тут?» І кінець цієї історії: Ілля йде помазує, він вже не втікає від цієї жінки, він знає, що йому робити, він впевнений у своїх діях, він знає, кого помазати на служіння, він знає, які кроки потрібно робити, і знову вертається тою дорогою, якою втікав він від жінки, поговоривши із своїм Господом. Але спочатку ціна. Дорогий друже, Бог не хоче просто формальної жертви. Для мене одного разу відкрилась ця історія. Я зрозумів, що будь-яка моя жертва, якщо там не вкладена ціна, вона не є приємною Господу. Можливо, це великі проекти, можливо, це великі речі, можливо, це великі фінанси. Але якщо я не вклав свого серця, якщо я не вклав туди ціни, туди не зійде вогонь. Ця жертва, вона не буде приємною для Господа. Часто ми хочемо приносити жертви, як Саул, чужими руками. Ми кажемо: «Іди ти зроби». Ми кажемо: «Ось так і так поступи». Але де твоя і моя власна ціна? І Бог хоче, щоб наші серця або наше єство, воно було готове платити ціну, щоби сходив вогонь на наші жертви. Багато християн, вони кажуть, що зараз прийшов такий час, зібрання часто бувають скучні, немає проповідей в силі, немає особливих дій Божих. Кажуть, що це прийшов період Лаодикії. Але я думаю, дорогі друзі, можливо, цей період, але дивлячись на особливих людей навіть в цей час, які платять ціну, чомусь цей період не заважає Божому вогневі сходити на їхні жертви. Чомусь ці обставини, в яких ми живемо, вони не заважають Божій славі сходити на їхнє життя, і вони вкушають небесну манну і передають для інших людей. Можливо, ти, дорогий друже, працюєш, трудишся, робиш, і ти стараєшся це просто поверхнево, і ти відчуваєш, як ти не отримаєш насолоди в своєму серці. Почни платити повну ціну, почни себе приносити в жертву, почни себе, можливо, це просто ніч провести, коли ти просинаєшся, і Дух Святий будить і каже: «Стань на коліна, заплати ціну за це зібрання, в якому ти будеш завтра участвувати, заплати ціну за проповідь, яку ти будеш завтра говорити, або ж за пісню, за вірш». О, коли це Відбувається, люди відчувають, що є заплачена ціна, можливо, десь там далеко, але це відчувається, і люди відчувають, і той, хто служить, він відчуває. Дорогі друзі, можливо, хтось сидить і думає, а яку ціну потрібно платити? Біблія нам відкриває, не потрібно далеко йти, але перша заповідь говорить: «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем, всем разумением, всею крепостью, всім єством». Оце ціна, якої чекає від мене і кожного із нас Господь. Він хоче, щоб ми настільки були близькими до Нього, щоб були готові платити ціну, з розуму витісняти всю цю, можна сказати, інформацію, яка заважає нам, але впускати Господа, впускати Слово Господнє, впускати ту славу, яка так хоче перебувати глибше у нашому серці, всією крепостю. О, як необхідна крепость, щоб часто зібратись силами і просто стати в проломі за когось у молитві. Як тяжко зараз молитись, я не знаю, як для вас, але для мене це бувають моменти дуже легко, але коли вночі або коли, можливо, дуже втомлений, як тяжко всією крепостю зібратись і заплатити ціну, щоб зійшла Божа благодать у серце, і ти відчув, що небо прийняло твою жертву або твою ціну прийняло, твою молитву або потребу почуло. О, як це важливо для нашого батька. Дорогі друзі, яку ціну вкладаємо ми у свої служіння? Кожен із нас, я впевнений, ми приносимо певні жертви. Хтось, можливо, на видимому служінні, хтось, можливо, просто фінансовому, хтось, можливо, просто порадник, хтось, можливо, батько, хтось, можливо, інше служіння, ми кожен розуміємо, але як ми вкладаємо, яку ціну ми вкладаємо, чи, на жаль, часу часто немає, інші перешкоди, інші потреби. І часто ми бачимо, що це служіння, воно не приносить задоволення для нас. Нехай, дорогі друзі, кожного із нас рясно благословить Господь, щоби вкладати ціну, ми побачимо результат. Поражение, написано, прекратилось. Можливо, в твоєму житті прийшло поражение, ти не можеш справитись з залежністю. Можливо, чи це ми сьогодні чули, чи пиво, чи навіть наркотики, чи це, можливо, інші гріхи. І ти бачиш, тебе тяне в болото. Почни платити ціну. Не вставай з колін, не відпускай книги Біблії. Ти побачиш, як звільнення, воно буде очищати, приходити в твою сутність. І Божа слава, вона буде наповняти тебе. І ти скажеш, що не тільки там в Біблії поражение зупинилось, але в твоєму розумі, з яким ти справитись не міг, в твоєму серці, в твоєму житті, в твоєї сім'ї, в твоїй, можливо, церкві, де ти бачиш, де ти знаходишся, яку ціну ти вкладаєш у своє просто християнське життя. Один чоловік який обречений був на смерть, він знав, що він помре, але одного разу він просто повернувся до стіни, і він сказав такі слова, я перефразую: «Господи, згадай ту ціну, яку я вклав у своєму житті. Как я преданно ходил пред лицом Твоим», Єзекія. І Бог бачив, що дійсно не пусті слова, не пусті жертви, не пусте формальне християнське, можливо, життя. Ісаїя, іди скажи, що ти будеш жити ще 15 років. Дорогі друзі, що робить ціна, вкладена у християнське життя? Дорогий друже, не трать часу не просто даремно, вкладай ціну, чи це в служінні, чи це просто в спілкуванні до приїхалих гостей, і ти бачиш, ніхто не підходить, вклади ціну, підійди до тих братів, сестер, поспілкуйся, розтрать себе. І ми пам'ятаємо, сьогодні було згадано, де велика дорогоцінність, велика ціна, вона була просто розбита, вона була вкладена, і вона мала велику силу на небесах. І сьогодні проповідується. Дорогі друзі, сьогодні Бог дивиться, я впевнений, на моє життя, на мої молитви, на моє служіння, на моє читання Біблії і дивиться, чи є заплачена ціна, щоби післати відкриття, щоби післати ведення, щоби післати впевненість, щоби забрати страх, щоби дати міцний фундамент під мої ноги. І якщо є ціна, Бог з таких людей, Він не минає, але дає великі дорогоцінності і велику славу у життя тих людей і могутньо користується. Закінчуючи промову, я хотів би залишити один вірш, не буду читати, якщо не помиляюсь, це із пророків Ісаїя. «Искал я у них человека, который бы стал бы в проломе и построил бы стену. Искал я у них человека, который заплатить ціну за церкву, в якій знаходиться, за відступників, яких так багато, за хор, який співає, в якого руки часто опускаються, за співаючу групу, за себе, за свій розум, за сім'ю свою. Искал я у них человека». Дорогий друже, ти можеш бути тим чоловіком, якого знайде Господь і буде мати особисто з тобою справу. Я хотів би, щоб, ставши на наші ноги, ми заглянули у своє серце і побачили, яка ціна впродовж нашого християнського життя була заплачена. Якщо дуже мізерна, невже Бог достоїн цієї ціни? Зробімо висновки і поправмо свої жертви і свої ціни. Молимося до нашого Господа.